Ця практика допоможе відцентрувати свої думки та емоції, усвідомити свою внутрішню опору. Відчуваючи заземлення, безпеку в своєму тілі, ми стаємо більш стійкими до стресу та швидше відновлюємось. Запрошую тебе сісти або стати там, де це зараз відчувається комфортним для твого тіла. Спина пряма. Відчуй, як витягується твій хребет. Стопи спираються на підлогу. Це твоя стійкість. Почни практику з розплющеними очима. Озирнись навколо. Усвідом місце, в якому ти перебуваєш зараз. Усвідом себе в цьому просторі. Які кольори тебе оточують? Який запах ти відчуваєш? Вдихни повітря лісу у свої легені. Саме тут і зараз ти твориш нове відчуття себе. Дозволь собі проживати це. Зараз заплющ очі. Повільно скеруй увагу зі зовнішнього простору у свій внутрішній. Тут і зараз ти можеш відчувати себе в безпеці. Вбери в себе енергію того, що тебе оточує, попереду і позаду тебе. Енергія природи і спокою.
Відчуй свої стопи, як вони торкаються поверхні, на якій ти знаходишся. Спробуй уявити, як із повільним вдихом повітря піднімається від стоп аж до маківки голови. І з повільним видихом повітря опускається від маківки до стоп вниз. Вдих. Повітря проникає в стопи. Видих. Долає все твоє тіло і виходить через стопи вниз. Вдихай чисту енергію землі та видихай усе зайве зі свого тіла та свідомості. Вдихни світло очищення. Видих, дозволь усім затискам в тілі розслабитись. Це можливість відпустити зайву напругу, думки та неприємні відчуття. Спостерігай. Дозволь цьому піти. Зараз ми будемо усвідомлено дихати. Для цього ми зробимо повільний вдих та видих на рахунок п'ять. Зроби свій звичайний вдих та видих.
А зараз вдихни через ніс на рахунок п'ять. п'ять, чотири, три, два, один. Видих через ніс або рот. п'ять, чотири, три, два, один. Вдих через ніс. п'ять, чотири, три, два, один. Видих через ніс або рот. п'ять, чотири, три, два, один. Вдих. п'ять, чотири, три, два, один. Видих. п'ять, чотири, три, два, один. Відпусти дихання. Відміть, як змінилась твоя постава та внутрішній стан. Скеруй увагу в центр грудної клітки. Як ти зараз почуваєшся? Відчуй, що тут і зараз ти в безпеці та любові. Ліс оберігає твій спокій. Відчуй будь-яку емоцію, яка є у твоєму тілі. Дозволь їй бути. Огорни її відчуттям безпеки та любові. Це і є з'єднаність із собою, стан тотальної присутності в тілі та просторі. Постав руки на грудну клітку і подякуй собі за практику, за турботу про себе. Розплющ очі та оновленим поглядом подивись на простір навколо. Практикувати заземлення можна також у русі. Спробуй під час прогулянки лісом відчувати свої стопи, глибоко дихати та уважно спостерігати за тим, що відбувається навколо тебе.
Це може стати важливою практикою в твоїй рутині, яка подарує більше спокою та задоволення від життя. Бажаю гарного, наповненого дня!